Яку тупу річ вам говорили з повною впевненістю у своїй правоті? Канада – частина Сполучених Штатів, сказав мені мій друг із Канади. Хотів би я, щоб між нами було вікно, щоб мені не довелось тебе бачити. Батя розповідав мені цю історію. Йому його співробітник сказав, що на операцію завжди потрібно приводити з собою когось ще, інакше є ймовірність, що лікар до тебе домагатиметься чи зґвалтує. Типу, я впевнений, що таке траплялось, але, як виявилось, людина була на 100% впевнена, що кожен лікар здатний на таке. Мій колега після того, як дізнався, що я дальтонік. Ти не бачиш це? Тримає в руках червону тацю. Типу так, але... Зачекай, так ти бачиш піднос? Деякий час збентежений. Думаєш, я не бачу предмети, тому що він червоний? Ну так, якщо ти дальтонік, адже ти ж не можеш бачити речі такого кольору, хіба ні? Вони не невидимі для мене, йолоп, я просто не можу приділити колір. Космос вигадала Дісней для того, щоб продовжувати обманювати людей і заявляти про те, що Земля кругла. Чувак говорив це цілком серйозно, як джерело він назвав, цитую, свій власний мозок після тривалих досліджень. Хотілося б мені, щоб він жартував, але ні. Ну і йолоп. Усі знають, що Дісней вигадав космос, щоб продати більше «Зоряних війн». Хлопець поклав куртку біля плити. Не хвилюйся, вона в воду не проникне. Він реально переплутав воду та вогонь? Мені здається, тхори знову відклали свої яйця на горище. Я вже кілька днів чую, як вони шебуршать там. Знову? У мене так багато запитань. Далека кузина, що завжди відрізнялась своєю безпросвітною тупостю, якось сказала мені, що в якому напрямку вона не йшла, вона йде на північ. Це випливло, коли я по телефону давав людині вказівки, як до нас дійти. Я сказав щось на зразок: йди на північ вулицею X, потім поверни ліворуч на Y і так далі. Вона почула це і сказала, що в моїх словах нема жодного сенсу, адже куди б ти не йшов, ти йдеш на північ. Тобто північ змінюється залежно від того, куди ти дивишся. Я відповів: ні, північ – це північ, ти рухатимешся на північ, тільки якщо ти випадковим або спеціальним чином опинишся обличчям на північ. Після чого вона почала сперечатись зі мною. Вона явно не сміялась, просто вона така ось тупорила. За своє життя вона набалакала вже чимало ідіотських речей. Твоя кузина компас. Що вона ніколи не зможе скористатись послугами донора сперми, щоб завести дитину, тому що не зможе бути на 100% впевнена, що дитина говоритиме англійською мовою. Можливо, це навіть на краще, що вона не скористається донорською спермою. Буде краще, якщо вона взагалі ніколи не матиме дітей, незалежно від способів зачаття. Спробуй включити до свого раціону корицю і яблучний оцет, тоді ти зможеш вивести з свого організму інсулін. А ще для нормалізації цукру в крові їж більше натуральних продуктів. Я діабетик першого типу. А ти намагався не бути діабетиком? Правду кажучи, так. І в якийсь момент опинився в реанімації, лол. Краще не пристібатися ремнем безпеки, так у разі аварії тебе викине з машини і ти не застрянеш у ній. І працівникові швидкої буде менше паперової роботи. Рани несумісні з життям, анамнез виконаний. Мені так подобається фраза «несумісні з життям», таке акуратне формулювання, лол. Коротше, його голова тут, а тулуб он там. Ти не азіат, ти китаєць. Вона азіатка. Звідки ти знаєш, раптом вона кореянка? Лол, весь час чую це у свій бік. Ти говориш азіатською чи китайською? Раніше я працював у лабораторії, де всі працівники дуже любили орігамі, тож фігурки були всюди. Якийсь хлопець зайшов до нас у гості і, подивившись на фігурки, сказав: «Милі, як вони називаються? Макраме?» Я відповів: це орігамі. На що він заперечив: я впевнений, що це макраме, зазвичай я точний у таких речах. Ну, очевидно, не точний.
У греків не було металу. Це правда, такого жанру музики немає в Греції й досі. Все, що уряд розцінює як жорсткий метал, коригується перед тим, як донести до населення за допомогою ЗМІ. Вони полегшують грубий вокал, роблять тихіше композицію, вирізають слово метал, роблять ребрендинг і виходить хард-рок. Як це зараз тут, у Торонто, може бути 9 ранку, а в Ванкувері ще, сказала мені колега по роботі багато років тому. Я намагався пояснити їй, але не вийшло. Пам'ятаю, що вона була дуже мила і добра дівчина, і вона реально не могла розуміти систему. Думаю, їй просто не вистачало елементарних знань, тож концепція часових поясів була для неї надто складною. Я працюю з далекобійниками, одного разу мені буквально довелось пояснювати одному з них, як працюють часові пояси. Я був в такому ахірі. Невже він ніколи не замислювався, чому час постійно змінюється? 20 років тому я працював в одній компанії, в яку взяли нового менеджера з продажу. Її відправили у відрядження з Чикаго до Лос-Анджелеса. Опівдні в одному з конференц-залів готелю на неї чекала зустріч із замовником. Але коли вона приїхала, зал ще був не готовий. Вона влаштувала кіпіш, і співробітники готелю поспіхом почали його готувати. Сидить вона, значить, у порожньому конференц-залі. Минає година, і вона наважується зателефонувати клієнту та запитати, чи не спізнюється він на зустріч. Ні, не спізнюється, він буде на місці за 45 хвилин, як і домовлялись. У результаті вона зробила вдалу угоду, але, повернувшись, жінка тільки й говорила про те, яка лайнова видалась в неї подорож. Спочатку готель облажався, потім клієнт спізнився, вдавши, що нічого не сталося, щоб зовсім не добити, літак вилетів на 2 години пізніше. Тоді один із колег запитав її про годинник, чи не забула вона їх переналаштувати після прильоту до Лос-Анджелеса. Що означає переналаштувати? Це Rolex, вони хіба не роблять це автоматично? Наш адміністратор на ресепшені в спортзалі. Я дала їм безкоштовний абонемент на тиждень з 27 по 35 березня. Навіть якщо так, то тиждень скінчиться 34 березня. Ах, так я не вірю в електрони. Я й жодного не бачив, а ти? Ні-ні. Якщо ти колись випадеш з літака без парашута, встигни зачепитись за землю, коли шльопнеш. Тож ти не відскочиш від поверхні, адже саме відскок убиває, а не перший удар об землю. Він поклявся, що це правда, і що це сказав йому інструктор зі стрибків з парашутом. Типу так, парашутний інструктор цілком можливо сказав йому це. Але він, напевно, не подумав, що чувак занадто тупий і не зрозуміє жарт. Зі мною мешкав сусід по кімнаті в коледжі, який ганяв до Іспанії. Йому здалось кумедним, що люди там відзначили його акцент. Цитую: "У мене немає акценту, я американець. Томе, ти одна з тих причин, через яку люди думають, що ми всі тупі". Те саме було з хлопцем моєї подруги в коледжі. Челік прилетів із Британії. Не повірите, скільки людей питали його, як він так добре розмовляє англійською. Я якось розмовляв із чуваком із Великобританії, і одна з моїх подруг похвалила його акцент. Він сказав, що йому наш акцент теж подобається. На що вона сказала: "Ми не маємо акценту". Мене вбив його погляд повного подиву. Коли я переїжджав на Гаваї, моя подруга запитала мене, чи є там машини й дороги. Вона думала, що вони пересуваються маленькими човнами. Уяви, якщо скажеш їй, що ти з Єгипту. До чорту будинки, всі мої кориші живуть у пірамідах. Одна четверта більша, ніж одна друга. У мене в школі був учитель, який з упевненістю стверджував, що акули ссавці. У азіатів немає відбитків пальців. Очевидно, тому так багато ніндзя. Ти сліпий, тобі не потрібно одягати маску. Що? Так а як сліпим використовувати свою геолокацію, щоб знайти дорогу, якщо на них маска? Якщо я не бачу вірус, то і він не бачить мене. Ти не можеш кінчити зі мною, тому що у тебе короткі ноги, а дівчатам з короткими ногами не так просто отримати оргазм.
Чуваки в школі не повірили мені, коли я сказав їм, що англійська мова прийшла до нас з Англії, і спочатку нею говорили тільки в Англії. Аналогічним чином, з якоїсь причини хтось у коледжі сперечався про те, що англійська – це корінна мова американців. На канікулах я ганяв до Нью-Йорка, і одна дівчина запитала мене, чи не француз я випадково. Я відповів: ні, я англієць. На що вона сказала мені, що я не говорю справжньою англійською. Мені довелось пояснити їй, що дивно чекати від людини, яка живе в Англії, що вона говоритиме справжньою англійською. Вона не вловила іронії. У мене є подруга китаянка, яка народилась у Франції. Наша однокласниця якось запитала мене, чи це означає, що її мати, будучи вагітною, сіла на літак до Китаю, щоб її дочка стала китаянкою. Нам було по 17 років. Ти заразишся ковідом-19, тільки якщо тебе вкусить той, у кого він є. Те, що я неправильно вимовляю своє ім'я. Тітка спекла торт на моє 18-річчя, неправильно написавши на ньому моє ім'я. Коли їй на це вказала, вона сказала: це те, як я його пишу. Вона натякала на те, що моя мати пише моє ім'я неправильно. Мій зять сказав, що у чорношкірих 6 пальців на ногах. Я чорний, сказав йому, що це неправда. Ми влаштували справжню суперечку. Треба було просто зняти черевик і показати йому. Ось як, сюди подиви, відразу все довів би, плюс встановив би своє панування. Якось спілкувався зі старим хіппі про траву. Чувак наполягав на існуванні двох різних видів грамів – метричного та імперського. Зі мною в коледжі навчався хлопчина з ОАЕ. Ми чомусь почали балакати про легку атлетику, і він раптово видав: так жінкам не варто бігати так швидко, адже в них лопнуть яєчники. Він говорив це цілком серйозно і наполягав на тому, що це добре відомий факт, про який йдеться в старших класах біології. Хтось одного разу сказав мені, що куріння цигарок допоможе вилікувати мою астму. Адже мої легені будуть виробляти толерантність до куріння, це означає, що мені не буде так важко під час нападів астми, оскільки мої легені вже звикнуть до симптомів, які викликає куріння. Він навіть намагався підкріпити це словами: у моїх друзів астма, і вони курять. Мій суперконсервативний приятель, присягаюсь Богом, дуже люблю його. Ми якось сперечалися з ним про глобальне потепління, екологічну енергію та використання нафти і викопного палива. Я зазначив, що незалежно від того, як ти ставишся до копалин, врешті-решт нам доведеться перейти до чогось іншого, бо існує межа використання нафти та іншого лайна. Він у п'яному магарі видав мені: значить, знайдемо нафту на місяці і Марсі, йопта. Я йому сказав, що нашу суперечку можна закінчувати, адже він навіть не знає, звідки, блядь, ми отримуємо нафту. Досі час від часу я підшучую над ним за той випадок. А ось і все. Всіх цьому, всім па-па.